Шановні друзі, сьогодні ми вже в дев'ятий раз проводимо турнір серед чоловічих команд з волейболу. Привітайте, будь ласка, команду. Тренер команди Гаврилюк Сергій Володимирович, керівник методичного виховання Людмила Михайлівна Коваль. Це Вінницька обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна». В її особі сьогодні вітаємо голову Софину Василя Степановича. Вітальне слово до учасників змагань має заступник директора коледжу, виконуючий обов'язки директора коледжу Віктор Петрович Ревлюк.
Доброго дня всім. Колектив нашого навчального закладу щиро вдячний вам і вітаю вас з цими змаганнями. Коротенько про Євгена Васильовича Подошика. Євген Васильович Подошик в нашому навчальному закладі був не тільки фундатором волейболу, але й фундатором цього навчального закладу. Він прийшов працювати, коли навчальний заклад, коли відбувалося становлення навчального закладу. Попрацював тридцять років, мав величезні здобутки. Сам він за освітою е, мав технічну освіту, але своє життя він присвятив саме спорту. Це велика людина, це можна назвати так, самодіяльний професіонал, майстер спорту Радянського Союзу з волейболу, тренер республіканської категорії. Команди, які він очолював, які він готував, це в нашому навчальному закладі, отримали перемоги, ну, сьогодні можна так сказати, в п'ятнадцяти країнах, це в минулому Радянському Союзі, серед технікумів електронної промисловості. Зрозуміло, що ми шануємо світлу пам'ять такої людини. З ініціативи Юрія Леонтьовича, нашого колеги, прекрасної людини, щойно перед вами він слово промовляв, був започаткований отакий турнір, і ми його намагаємося проводити щороку. Ну що, ми бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ви отримали задоволення від цієї ігри і святом сьогоднішнім з Андрієм вас. Дякую.
Слово хочемо надати Софіні Василю Степановичу.
Доброго дня всім, дякую за запрошення. По-перше, хочу подякувати коледжу, адміністрації коледжу за те, що вони надали нам таку можливість прийняти, провести спільно з вами цей турнір. Подякувати командам, які прибули на сьогодні. Спортивне товариство на сьогодні, скажімо так, забезпечує роботу по виконанню національної доктрини здоров'я нації, фізична культура і спорт. Тобто ми, основна наша задача – це проведення таких заходів. Звичайно, хотілося б, щоб було більше команд. Але це перший наш такий турнірчик. Спасибо вам, що ви тут прийняли в ньому участь. Думаю, що наступного року ми будемо постійно проводити такі турніри, і команд буде набагато більше. Тому що дійсно, якщо ми будемо пропагувати здоровий спосіб життя, то, напевно, тоді і більше буде здорових людей і для армії, і для праці, і взагалі в державі, в Україні. Так що дякую вам всім за сьогоднішню участь і удачі вам всім. Хай щастить.
Дякую, Василь Степанович. Увага команди праворуч. Обласний турнір пам'яті нашого викладача Подошка Євгенія Васильовича оголошується відкритим.